Наймасованіший обстріл столиці. Цієї ночі в Києві та на околицях ворог застосував сто сімдесят п'ять дронів, понад чотирнадцять крилатих ракет. Щонайменше дві балістики, найбільше житла і майна звичайних киян ворог знищив в Солом'янському та Дарницькому районах.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники Д С Н С працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали. Штаби розгорнути, надаємо допомогу всім постраждалим, тим, всім, хто звертається. Прохання в розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації. Звертайтесь в штаби, ви зможете отримати всю необхідну інформацію, допомогу, яка вам необхідна.
Кількість постраждалих у столиці збільшується. Наразі їх дев'яносто дев'ять. Понад п'ятдесят людей доставили в медзаклади міста. Попередньо, за інформацією рятувальників і поліції, загиблих чотирнадцять.
Всю ніч атакував Україну, зокрема місто Київ. На даний момент двадцять сім локацій, там, де працюють рятувальники. Ми знаходимося на одній з таких локацій, де балістична ракета попала в дев'ятиповерховий будинок, знищено повністю під'їзд. Знищено цей під'їзд аж до підвальних приміщень, тому що це було пряме попадання. Відповідно, на даний момент можу сказати, що по місту Києву загинуло чотирнадцять чоловік, поранено сорок чотири. По Україні поранено на даний момент шістдесят шість осіб. Одна, один з них неповнолітній. Близько двох тисяч рятувальників, поліцейських, медиків, комунальників працюють на розборі завалів. Вони міняються, будуть змінюватись по змінам. Роботи аварійно-рятувальні, пошукові тривають, і зараз вони в гарячій стадії. Максимально ми маємо швидко розібрати завали, які за мною ви бачите, для того, щоб постаратися врятувати людей, які, можливо, є під цими завалами. Також рятувальниками було з під'їздів після прильоту виведено і врятовано кілька чоловік. Зараз вони знаходяться в закладах, медичних закладах. Також по Києву було попадання в заклади освіти, об'єкти інфраструктури. Тому ми зараз встановлюємо ці наслідки і документуємо, відповідні служби документують злочин держави-агресора на території нашої держави, зокрема нашої столиці. Один із самих масовіших обстрілів За весь час широкомасштабної війни міста Києва. Тому ворог сьогодні, можна сказати, в лапках не, не пошкодував ні дронів, ні ракет.
У Солом'янському та Дарницькому районах розгорнуті штаби для допомоги всім постраждалим від масованої атаки ворога.
Ще один будинок, Солом'янський район, так виглядає наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, пошкоджені будівлі. Зараз отримуємо всю інформацію від мешканців. Будь ласка, звертайтесь до штаби, які розгорнуті для надання допомоги. Збираємо всю інформацію і максимально швидко будемо робити все для того, щоб допомогти кожному, кожній людині, хто, кому потрібна допомога.
Один із дронів влучив прямо в житлову багатоповерхівку.
Чотири начало п'ятого, тільки бабах на кухні я сидів, хотів чай попити. І доварював ку- курку собі. Е, добре, що я біля глухої е, вікна, з глухої сторони сидів. А там, де створка, так вилетіло. От, боком прийшлося.
Сильно зруйнувалась ваша квартира?
Всі вікна пошкоджені, вхідні двері, ну, перекошені.
У мене прохання до мешканців, якщо є питання, звертатись до штабів. Об'яви також розклеєні там, де можна отримати всю додаткову інформацію. Жодну людину ми без уваги не залишимо. Що стосується тимчасового житла, маневрених фондів, які у нас є, і надання всіх послуг, які необхідні, допомоги, яка необхідна. Що стосується цих будівель, які мають пошкодження, будуть проведені обстеження, і тільки після обстежень ми можемо визначити, наскільки придатні ці будинки, можуть люди повернутися в них, чи е, їх потрібно буде вже надавати інші. Нівки. Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба Д С Н С поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.